Всім привіт! Сіла трошки попрацювати, а перш ніж добре попрацювати, треба добре випити шупуеру. Це народна мудрість. Я вирішила ще й вам показати свій міні-наборчик чаювальника. Він може складатися всього з трьох-чотирьох елементів і повністю задовольнити всі потреби ваші, якщо ви хочете якісно заварити чай. Перше, що я покажу, це чабань. Ось така маленька, це, до речі, перша чабань, котра з'явилася в нашому домі. Такі чабані звуться чабань-егоїст або чабань-інтроверт. В нашому каталозі декілька таких представлено. Чому вони так називаються? Бо вони маленькі та мають невеличкий об'єм свого піддону, але для поодиноких самотніх чаювань це ідеальний варіант. Далі, це ісинський чайничок. Я буду заварювати шупуер, тому взяла сьогодні ісинці, і для мене найважливішу роль, точніше, так скажу, один із найважливіших елементів чаювання – це посуд, в котрому ви заварюєте. Від цього дуже багато залежить. Заварювати я сьогодні буду шупуер. Це, як ви думаєте, це, звісно, шупуер двадцять один нуль один. Звичайно, не можна так говорити, але це <laughs> дійсно мій фаворит. Я не знаю, скільки ми їх за тиждень. Ну, за тиждень, певно, за тиждень не один ось такий стограмовий млинець в нас йде. Можна собі е, уявити, скільки чаю в цьому домі <laughs> випивається. Е, це Шу двадцять один нуль один, лімітована серія е, від фабрики Чашуван для Mr. Ulun. Я вже собі, до речі, відділила порцію, як завжди, на око, але око воно ніколи не підводить. <laughs> Якщо вас підводить око, треба користуватися вагами і тоді з часом відшукати свою ідеальну пропорцію. Наступний не менш важливий елемент – це чахай. Для чого він потрібен? Коли ми заварюємо чай хоч в чайничку, хоч в гайвані, ми ось таким чином наливаємо, але високосортний китайський чай, він, як правило, не потребує довгого настоювання і буквально за декілька секунд він розкриває свій потенціал. А коли і поки чай знаходиться у воді, він продовжує заварюватись. Тобто ви л'єте, л'єте, і в цей час ось чай в вашому чайничку продовжує набувати насиченості. І ви, і, тобто він не буде однорідним, якщо ви отак будете лити в піалу, і ви не зможете оцінити потенціал його першого проливу. І до цього ж чахай дозволяє нам отримати абсолютно чистий настій без мілких, мілкої фракції. В будь-якій чайній церемонії це необхідний елемент, до того ж, коли ви чаюєте в компанії друзів і в чайній церемонії багато людей, Така чаша виконує функцію чаші справедливості. Вона так в Китаї, до речі, і називається чаша справедливості або ж гуандуабей. Так, з чахаєм розібралися. Якщо щось не зрозуміло, залишайте свої коментарі. Ще забула розказати, просто must have кожного чайловера. Скажу так, якщо ви купуєте вперше пуер, купуйте одразу і шило, бо це просто найнеобхідніший елемент, найнеобхідніший предмет у вашому, у вашому чайному арсеналі. Це значно спрощує процес розлому чаю. Ну, що тут казати? Я думаю, тут зрозуміло.
Зрозуміло та не очевидно. Я все ж таки поясню. Коли ви маєте справу з пресованими пуерами, вам не завжди буде потраплятися м'яка пресовка. Часом вона може бути досить міцна, міцна для того, щоб впоратися з розломом руками. Тоді на допомогу приходить чайне шило.
Переходимо до заварювання. Буквально трошки заливаю водички і одразу виливаємо. Першим проливом ми допомагаємо чаю розкритися. Це обов'язковий етап заварювання. І виливаємо в наш піддон цей пролив. Ось в цілому і все, що потрібно для того, щоб якісно заварити чай. Замість ісинського чайничка, якщо ви, наприклад, заварюєте світлі улуни або ж інші світлі сорти, то вам підійде ідеально гайвань. Ідеаль... Ще ідеальніше буде, якщо вона буде фарфорова чи керамічна. Це зробить її більш універсальною. Це зробить її більш <laughs> універсальною. На цьому все. Я бажаю вам найсмачнішого чаю та гарного настрою.